Динамо – це слово вже майже сто років несе в собі енергію, силу та рух. Вони починали далеко тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року як Київське пролетарське товариство та дуже швидко почали будувати українську футбольну ідентичність. Їхня історія тісно переплетена з двома війнами. Їхні перемоги не тільки кубки та медалі, а символ незламності всієї держави. Сьогодні мова піде про історію, написану футбольним клубом «Динамо Київ». Перші офіційні матчі пройшли влітку тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. першого липня «Динамо» дебютує на виїзді у Білій Церкві, а сімнадцятого липня проводить першу домашню гру проти одеського «Динамо». Того ж року в команді з'являється перший тренер Василь Бойко. З цього моменту поєдинки стають не просто стартом в історії київського футболу, вони формують перше покоління вболівальників, що стане фундаментом всесвітнього визнання у майбутньому. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих клуб отримує власну арену. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот тридцять четвертому роках відкривається стадіон «Динамо», який стає символом команди на десятиліття. Власна інфраструктура дає змогу системно розвивати підготовку гравців і стабільно проводити матчі, що значно піднімає рівень клубу. Друга світова війна кардинально змінює життя футболістів. Частина гравців мобілізована, інші опиняються на окупованій території. У тисяча дев'ятсот сорок другому році після розформування «Динамо» Микола Трусевич об'єднує колишніх динамівців у команду «Старт», яка бере участь у серії переможних матчів проти німецьких та колабораціоністських колективів. Поразка Флакельфа з рахунком п'ять один поставила під загрозу всю нацистську расову ідеологію. Була потреба в помсті, і матч-реванш мав би стати ідеальною нагодою раз і назавжди змусити ФК «Старт» зійти з позиції переможця. Таким чином відбувся один із найвідоміших воєнних сюжетів у світовому футболі. Матч смерті, як його пізніше почали називати, овіваючи радянськими міфами, був закінчений з рахунком п'ять три на користь «Старту». Насправді, цей матч не був вироком для гравців, але долі кількох футболістів пізніше дійсно трагічно переплелися з жорсткістю окупаційного режиму. Миколу Коротких закатували до смерті, а Микола Трусевич, Олексій Клименко та Іван Кузьменко потрапили до концентраційного табору, де згодом їх розстріляли. Незважаючи на те, що радянська влада привласнювала історію ФК «Старт» для своїх пропагандистських цілей, сьогодні ми можемо пишатися тим, як українська футбольна команда до останнього допомагала киянам не полишати надії на визволення.
Після війни починається довгий процес відбудови. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих «Динамо» поступово повертається на провідні позиції. Кульмінацією став тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, коли команда вперше в історії клубу та першою серед немосковських команд здобуває чемпіонство ес ер ес ер. Саме це закладає основу майбутньої системності, яка відрізнятиме киян від багатьох радянських конкурентів. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у якості тренера до клубу приходить Валерій Лобановський, і починається новий етап. Він застосовує на практиці науковий підхід, аналіз фізіології гравців, математичні моделі навантажень та статистику дій на полі. Саме під час тренерства Лобановського у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році «Динамо» стає першою командою з ес ер ес ер, яка виграє європейський трофей – Кубок володарів кубків. Перемога над Ференцварошем три нуль у фіналі та блискуча гра Онищенка і Блохіна демонструють, що науковий футбол Лобановського працює навіть проти найкращих суперників світу. У тому ж тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році «Динамо» бере і суперкубок УЄФА, двічі перегравши Мюнхенську Баварію. Це підтверджує, клуб досягнув не випадкового успіху, а системної європейської конкурентноздатності. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році команда виграє другий Кубок володарів кубків, що закріплює статус «Динамо» як одного з найсильніших клубів Європи тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих. Із розпадом ес ер ес ер починається нова епоха. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року створюється чемпіонат України. І вже в сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого дев'яносто третього «Динамо» здобуває перший титул незалежної доби. Київ знову стає флагманом. Паралельно клуб формує й жіночу команду. Нарешті сміливий крок для епохи, у якій жіночий футбол часто недооцінювали. Але новий президент «Динамо» Григорій Суркіс, який досить скептично ставився до жіночого футболу, наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року розформував жіночу команду. Двохтисячні, дві тисячі десяті, дві тисячі двадцяті роки – це десятиліття змін. Смерть Лобановського у дві тисячі другому стала потрясінням, але стадіон «Динамо» тепер назавжди носить його ім'я. З дві тисячі двадцятого київську команду очолював Мірча Луческу. Його «Динамо» виграє дубль у дві тисячі двадцять першому році, чемпіонат України дві тисячі двадцятого двадцять першого і Кубок України дві тисячі двадцятого двадцять першого. Олександр Шовковський, який привів команду до перемоги в чемпіонаті України сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого. У дві тисячі двадцять першому році також відроджується жіночий склад «Динамо», але вже за три роки команду знову розформували та підписали контракт із Володимирським жіночим футбольним клубом «Ладомир».
З початку повномасштабного вторгнення «Динамо Київ» влаштовує благодійні матчі для збору коштів на З С У, допомагає лікарням, працює у напрямку підтримки та реабілітації військових, передає автівки до Міністерства оборони України, і це не повний перелік. «Динамо», як і вісімдесят років тому, так і зараз, допомагає підтримувати бойовий дух українців. І саме про це історія «Динамо». Не лише про перемоги, а про здатність реагувати на виклики часу і зберігати свою ідентичність уже майже сто років. Це історія, яку важко забути. Історія про команду, що зробила неможливе. Вийшла у фінал Ліги Європи, змусила Європу аплодувати стоячи. І вже через рік зникла. Дніпро дві тисячі п'ятнадцять – це не просто футбольна команда. Це легенда, яка згоріла як метеор. Яскраво, боляче, але назавжди. Європа не вірила в Дніпро. Аутсайдер, випадковість, писала преса, але команда пройшла всіх. Спочатку Олімпіакос, потім Аякс, далі Брюге і нарешті легендарне протистояння з Наполі. Після фінального свистка у Неаполі навіть італійці аплодували стоячи. Дніпро вперше в історії українського футболу виходить у фінал Ліги Європи. Варшава, травень дві тисячі п'ятнадцятого. Севілья, досвід, мільйони, зірки. Дніпро, серце, воля, самовідданість. Весна дві тисячі п'ятнадцятого року. Український футбол у кризі. Війна, економічні проблеми, клуби розпадаються. Але один клуб вирішує йти проти системи. Під керівництвом Мирона Маркевича Дніпро збирає унікальний колектив. Ротань, Коноплянка, Калініч, Бойко, Матос, Дуглас. Різні характери, але одна мета – довести, що український футбол ще живий. Клуб Дніпро з Дніпропетровська мав глибоке коріння, заснований на початку двадцятого століття. Металургійний характер міста наклав відбиток на клуб. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році під керівництвом Мирона Маркевича команда зібрала склад, який міг претендувати на міжнародний прорив. Легіонери, українські зірки, амбіції.